Безкоштовні послуги у ЛОРа, дерматолога, кардіолога, сімейного лікаря, психолога та інших спеціалістів. Центр контролю та профілактики хвороб виїжджає мобільною групою у віддалені громади Чернівецької області. За рік встигли відвідати 56 населених пунктів. 12 листопада спеціалісти приїхали у Старий Вовчинець. З якими запитами звернулись місцеві жителі, далі у сюжеті.
Через щоденну фізичну роботу по господарству в Любові Заглінкової з'явились рани на руках. Почула від знайомих, що у Старий Вовчинець приїжджає мобільна група лікарів, серед яких буде дерматолог, тому прийшла на консультацію.
Прийшла, щоб показати свою ситуацію. Сказали, щоб ще промазати там лікарством і далі ще прийти раз на консультацію. Коли треба, звертаємося. Ну, зубний, такого зубного немає. Так, всі спеціалісти є на місці.
Домініка Андронічук, 75-річна мешканка села, звернулася за допомогою через частий головний біль.
Дуже мені було погано в голові, шуміло, і тут теж в мене пісок збирався, я хотіла видіти, чи є далі щось таке, чи немає. Просто треба мені, як врач сказав, богати то все, то нічого. Все, далі більше нічого, все.
І що сказав лікар, що є чи немає, чи все добре?
Поки все буде добре.
Причиною частих захворювань внутрішніх органів та постійного головного болю, за словами лікаря УЗД Володимира Касперського, є незбалансоване харчування.
Воно весь час. Захворювання жовчного міхура, захворювання підшлункової залози. Результат нашого харчування, скажімо так, от, не зовсім якісного. Це саме більше. Опять-таки, язви, гастрити. До лікаря звертатися чисто для профілактики рекомендовано взагалі бодай раз у рік. Якщо є вже захворювання, бодай раз в півроку. От, там, жіночі захворювання, в основному чоловічі ці діла, от, то бажано хоча б раз в півроку подивитися, яка йде структура, як вона міняється, як воно там чи збільшується, чи зменшується. При цьому, от, якщо збільшується, там лікування назначається інакше, сильніше, да, якщо зменшується, опять-таки коригується лікування. В такому дусі. А чи краще від того, чи не краще? Ну, мабуть, раз ще звертаються, то ще краще, поки звертаються.
Місцеві жителі отримали вакцини для профілактики дифтерії, коклюшу, гепатиту та інших захворювань. Також їх перевірили на ВІЛ, сифіліс та туберкульоз.
Люди бояться цих хвороб, я можу зрозуміти. Діє така чітка установка, що я там не веду там маргінальний спосіб життя, значить, у мене все добре. Але виявлення насправді є, і людей всіх скеровують на дообстеження. Ми здійснюємо подальший соціальний супровід, контактуємо, тобто намагаємося і психологічно якось людину підтримати, але обізнаність населення в плані от інфекційних захворювань дуже мала. І це стосується і людей похилого віку, і насправді моїх одноліток категорії 30-40+. Якщо в місті ще більш простіше з цим, тобто люди самі свідомо приходять, там тестуються, то в селах маленьких, в районних центрах ще працює страх. Типу, якщо в мене виявлять, там в мене будуть проблеми. Я краще нічого не буду знати, так, і собі помру собі тихенько. Тому ми і їздимо, і комунікуємо з Центром контролю та профілактики хвороб, тобто об'єднуємось, тому що крім того, що ми тестуємо, що ми виявляємо, ми ще хоча б проводимо якусь роз'яснювальну роботу.
Окрім цього, у жителів похилого віку часто є проблеми із зором, на які також звертали увагу фахівці. Євген Лупуляк з іншого села привіз на консультацію свою тітку.
Ну, у неї дезорієнтація сталася, от вона не пізнає, от вийде за ворота, вона назад не знає, як вернутися, не пізнає, де її дім, де її ворота, отаке от. Така біда. Раптово. Отак от раз, вчора було добре, сьогодні вже недобре. І от таке от. Прийняли лікування, сімейний лікар назначив того тижня, це півтора тижня назад сталося, от тиждень ми прокапалися і вже ніби є покращення, вже. І от вчора нам сказали, останню систему прийняли, що будуть от приїжджати спеціалісти. Та ми ближче сюди, чи в райцентр їхати.
Перші симптоми – це різке зниження зору протягом короткого часу. Це може бути там або якась травма, і треба звернути увагу, чи ця травма була, і яка вона саме була, чи була зі втратою свідомості, чи зі збереженням саме свідомості. Це може бути, ну, багато. Це суто по кожному пацієнту ми можемо розмовляти і, наприклад, там пояснювати людині суто по його там проблемі. Багато людей не має можливості там приїхати. Ота ж бабуся чи дідусь, вони в певній мірі сковані, вони їм легше так пройтись до амбулаторії, там знайти спеціаліста, якого їм потрібно. Це, скажімо так, цим якраз людям треба більше уваги.
Серед фахівців була гінекологиня Марина Бабич, до якої звернулися 15 жінок.
На жаль, від початку війни дуже багато пацієнток звертаються саме зі скаргами на порушення менструального циклу. На мою думку, це є пов'язано з цими стресами.
Різні, з різними симптомами, або болі по низу живота. Профогляд в гінеколога є обов'язковим один раз на рік, навіть якщо нічого не турбує. Сьогодні звернулися більше саме таких пацієнтів, але були пацієнти, які знають, що в них лейоміома тіла матки, і вони звертаються раз за рік для того, щоб подивитися, як розвивається.
До Старого Вовчинця приїхало 7 медичних спеціалістів. Серед них і психологи, які консультували молодь та проводили для них інтерактиви.
Такі заходи були проведені як і в самій Глибоці, також були проведені в Волоцькій громаді, в Чагорській громаді, в Молодії. Тобто ми за цей рік встигли досить багато відвідати сіл і громад. Молодь зі згодою батьків, а також які прийшли з батьками своїми, можуть також пройти тестування швидкі, які є, можуть оглянутися, залежно від віку, можуть оглянутися в певних спеціалістів.
З 2023 по 2024 рік, станом на 12 листопада, Центр контролю та профілактики хвороб на Буковині провів 56 виїзних обстежень у віддалених населених пунктах області.
Чернівецький обласний центр контролю профілактики хвороб проводить саме такі виїзди у громади для того, щоб люди старшого покоління мали можливість пройти обстеження в спеціалістів, таких як хірург, онколог, гінеколог, ендокринолог, терапевт, кардіолог, окуліст, тому що не завжди люди старшого віку мають можливість поїхати у районний центр.
Наступні виїзди плануються у 2025 році. Євген Пасайлюк, Олександра Окіпняк, новини C4.